Андрій дізнався, що став батьком тільки після повернення з полону. 2,5 роки він виживав у російській неволі, навіть не здогадуючись, що має сина.
Як ти получився, скажи мені?
Андрій з Чернігівщини, Олена з тієї частини Херсонщини, яка нині окупована. Вони познайомились і служили у 36-й бригаді морської піхоти. Разом боронили Маріуполь, а потім намагались вибратися з оточеного міста. Місцевий чоловік пообіцяв допомогти їм, але замість порятунку видав окупантам. Подружжя розділили. Андрія відправили в Мордовію, Олену в Таганрог.
Знущались конкретно, нас кидали, швиряли, там, штовхали, тягали за волосся.
За 2 тижні Олену обміняли, і удома вона дізналась, що вагітна.
Це був просто шок, коли я зрозуміла, що я була вагітна уже на момент повномасштабного вторгнення, і дитина це все переживала разом зі мною.
Андрій нічого про це не знав. Жоден лист від рідних до нього так і не дійшов. Поки він був у неволі, Олена боролася за його звільнення, виходила на мітинги. Знімала сина на відео, щоб тато не пропустив перших кроків і слів. У вересні 24-го Андрія обміняли, і вдома на нього чекала особлива зустріч. Леон одразу пішов до тата на руки, ніби цієї розлуки й не було.
Коли приїхав, зайшов в будинок і кажу: нарешті я вдома. І тоді я почувствував, що я дійсно вдома.
Сьогодні сім'я вчиться радіти простим речам, прогулянкам, обіймам. Після всіх випробувань для них головне бути разом і не відкладати життя на потім.